Fulfillment на Shopify – це потужний інструмент, який дозволяє автоматизувати процес обробки замовлень, зберігання товарів та їх доставки. У сучасному e-commerce це особливо актуально, адже покупці цінують швидкість та зручність. Shopify надає власникам бізнесу можливість інтеграції, що допомагає організувати весь процес логістики максимально ефективно. По суті, fulfillment – це передача відповідальності за зберігання, пакування замовлень і доставку в руки професіоналів. Ви можете зосередитися на маркетингу, розвитку продукту або розширенні свого бізнесу, а решту виконують спеціалізовані компанії. Особливо важливим fulfillment стає в періоди пікового попиту, наприклад, у святковий сезон. Саме тоді швидка обробка замовлень може стати вашою конкурентною перевагою. Автоматизація процесів допоможе уникнути затримок і негативних відгуків. Сервіс Shopify або інтеграція з іншими платформами дозволяє масштабувати ваш бізнес. Це відкриває двері для глобальної аудиторії, адже ви можете організувати доставку товарів у різні країни без зайвих зусиль. Наприклад, WesternBid не лише забезпечує надійний fulfillment, а й допомагає з налаштуванням платіжних систем, що є важливим для міжнародної торгівлі. Якщо ви плануєте розвивати свій бізнес на Shopify, обов'язково розгляньте використання fulfillment-центрів. Вони дозволяють вам залишатися конкурентоспроможними, покращити обслуговування клієнтів і, що найголовніше, зекономити ваш час.